Вирушає з Сум о 6 ранку, 6:40, і потім 16:40 повертається назад у Суми. Того ранку купила я квиток.
Того ранку це коли?
Це вчора, вчора 9 жовтня я купила квиток, приїхали, поїзд подали, ну там буквально 2-3 хвилини з запізненнями, але, будемо так казати, трохи ризик був, звичайно, був, бо були попередження, що поїзда їздять із затримкою, і поїзд, і минулий рейс запізнився, і були попередження.
9 жовтня.
Ну, я так почитала ці попередження, думаю, ну ладно, спізнилися. Зазвичай на залізниці ці речі ліквідовуються досить швидко, і вже були кілька разів обстріли наших вокзалів, залізниць, і достатньо швидко все це відновлювалося. Сіли ми в вагон, квитки нас перевірили, все, ранок, їдемо. З Конотопу почали, провідник почав ходити по поїзду і запитувати у людей, чи є хтось із пересадками на інші маршрути, чи хтось буде кудись їхати далі, чи є в когось там по Києву якісь справи, яким треба терміново приїхати. Чесно скажу, я втомлена, лягла, заснула, бо це було ранком. От, і вже не знаю, скільки там людей вийшло, в нашому купе всі залишились на місці. От, і потім провідниця наша сказала, що поїзд прийде із запізненням. Наскільки запізнення, ми не знаємо. Ми проїхали Конотоп, ми доїхали до Бахмача, і в Бахмачі, ну, ми вже якби повернули кудись, я не зрозуміла, куди ми. Проснулася тільки тоді, коли поїзд зупинився. І проснулася, власне, прокинулась от звука.
Скільки було годин?
Це десь було 11, 10, з 10 до 11 години. От прокинулася від звуку і думала, що це мені сниться. Був дуже сильний гул шахеда. Так як нас вночі
Ви сразу поняли, що то шахед?
Ні, я думала, що це мені сниться. Бо вночі в нас літали шахеди над нами в Сумах. Я думаю, боже, вже і в поїзді мені шахеди ввижаються. Але <laughs> думаю, це вже в мене. От. Але потім почула, в поїзді люди почали обговорювати, хтось почав кричати, хтось почав давати рекомендації. І я, коли вже прокинулася остаточно, зрозуміла, що це мені не вчулося. Поїзд стояв десь на окремій колії, не на станції. От, і шахед було дуже-дуже чути. Ну, в тому, що це був шахед, ми почули навіть по тих звуках, які працювали по ньому. Це були вже ж і кулемети, були і зенітки, тобто це вже чуть було, що це абсолютно...
Тобто наші намагалися збити?
Наші його збивали весь час. І ці мобільні групи працювали десь дуже поруч з поїздом.
То була Герань-2.
Ага, ну <laughs> не знаю, що то яка зараза то літала, але вона гуділа дуже сильно. І вже коли я почала прислухатися до коментарів, на весь вагон там, очевидно, були військові, були чоловіки, які розбираються в цих літаючих коритах. І вони говорили, що о, знову заходить, і знову такий звук, дуже близько наближався він. Потім вони щось по звуку вирішили, що це вже інший, каже, о, другий пішов. От, потім люди почали хтось плакати, хтось сказав, що відкрийте вікна, бо якщо будуть вибухи, щоб склом, відходьте від вікон, там ляжте на пол, закрийте голову. Ну, якісь такі були коментарі.
Ви всі були в вагоні і спостерігали за цими шахедами.
Слухали, виглядали, хтось виглядав у вікно, намагався сфотографувати, хтось навпаки тікав від вікна. І це тривало десь хвилин, мабуть, 40, а потім хтось каже, ой, в інших вагонах люди виходять. І тут прийшла провідниця і каже, виходьте з вагонів. Куди виходить? Ну, по боках подивилися.
А ви стояли на вокзалі в Бахмачі чи де?
Ні, ми стояли не на вокзалі. Ми стояли, зараз я розкажу, де ми. Напроти нашого вагона ми стояли десь, ну я не знаю, з одного боку була посадка, з іншого боку, десь напроти якраз поїзд був дуже багато вагонів, тому 12 чи 16, він довгий був.
Ну, ви на пероні стояли.
Ні, ми стояли напроти, збоку біля нас була церква і якийсь будиночок. Оце напроти нашого вагону. Вокзалу я не бачила. Ми виїхали на цю запасну якусь колію з вокзалу, видно, звернули, але я цього ще не бачила. Збоку була церква така і вагончик, і якась така невеличка споруда. І як нам потім вже пояснили, коли ми підійшли туди, ну як підійшли, підлізли. Бо чесно вам скажу, <laughs> якщо хочете тренуватися, такі тренування пройти, то потренуйтеся сходити із вагона без перона, з пасажирського, це отакий.
Спригувати.
Да, а якщо ще врахувати, що там починається щебінь, і такий гора така, щебенка, трава, бур'ян і дощ, то це, я вам скажу, така собі вправа. От, але ми почали злазити якось з тих східців по обочині, воно ж так насипів, воно пливе, там щебенка, потім такий трошки бур'ян такий, все там же ж все ж як узбіччя. От потім ми дійшли до цієї церкви, там якесь приміщення, кажуть, ідіть в підвал. Подивилися в той підвал, ми пішли там жінки з дітьми. Я так думаю, там не весь наш потяг, бо це були тільки люди з найближчих вагонів, бо він стояв дуже довгий. І під цей час знову прилетіла ця зараза у нас над головами. І злетіла.
Так шахед упав чи ні?
Ні, він упав, тільки він, як вже нам написали, він упав далі. Тоді ото десь там на перегоні Халімоново, чи десь отам він зруйнував. Але він злітив знову, коли ми всі вийшли, він так низько пролетів. Ми, власне, бачили, навіть я замість того, щоб ховатися, дивилася, які там на ньому конструкції, тобто бачила його ці всі випуклості, хвіст, він дуже низько і дуже гучно летів.
От, і це було трохи страшно.
Тобто жертв і руйнувань немає, але ви всі перелякалися.
Ну, звичайно, по-перше, ми були, ну, як коли вже ти вдома і щось летить, чи на роботі, ти вже знаєш, де в тебе стіна, куди ховатися. А ще було, як додавало <laughs> ексклюзива, те, що не було зв'язку в цьому місті, був відсутній інтернет, і зв'язок працював на одну полосочку. Тобто ти ще не міг не позвонити, нічого не сказати нікому. Це таке було.
Ви сподівалися приїхати в Київ об 11, а приїхали...
Ну, о 12 ми сподівалися, а приїхали о 17, майже о 8, десь більше 18.
Так.